Друзі, вітаю всіх! Сьогодні для вас знімаю свій улюблений базовий рецепт тіста, на якому я готую завжди пироги, пиріжки, булочки, пампухи. І випічка з такого тіста виходить неймовірно ніжною. Ну, напевно, якщо ви приготуєте і порівняєте, то порівняти буде ні з чим. Воно настільки виходить ніжним, просто тане і в руках, і в роті. І саме головне, що за інгредієнтами тісто не виходить дорогим. Тому обов'язково приготуйте, скуштуйте і насолоджуйтесь. І саме головне, не забудьте рецепт записати, щоб потім його не шукати, бо заміни такому тісту ви не зможете знайти. Першим ділом готую начинку. На крупній терці натираю солодкі яблука. Щоб ви орієнтувалися і ні в чому не розгубилися, я для вас додатково обов'язково пропишу всі інгредієнти в рецепті під відео. Натерті яблука перекладаю на розігріту пательню. В мене домашні, дивіться, як вони швиденько потемніли. Цукор додаємо за смаком. Хтось любить більш солодке, хтось любить менш солодке. До яблук з цукром вливаю сік лимону 2 столові ложки. Перемішую і тушкую на середньому вогні, поки не випариться весь сік. Начинка має бути однорідною і нічого не має пливти. Для вершкового смаку додаю шматочок вершкового масла 40 грамів, але це за бажанням, якщо у вас його нема, масло не додаєте. Ось такою виходить начинка, нічого вже не пливе, не тече, можна перекладати на тарілку і залишити до повного вистигання. Переходимо до заварної основи. В миску я всипаю столову ложку цукру, додаю 2 столові ложки борошна. Тепер необхідно залити окропом та швиденько все перемішати, щоб суміш була дуже схожа на заварний крем. Після чого лишаю постояти на 3 хвилинки, не більше, після чого вливаю кефір. Кефір в мене звичайний з холодильника. До отриманої суміші необхідно доторкнутися пальцем, якщо вона приємно тепла, тепер додаю дріжджі. Ретельно перемішую, щоб вони повністю розчинилися, залишаю на 15 хвилин. Також додам дрібку соди, щоб не відчувалася кислинка кефіру в тісті.
До пухкої опари додаю одне яйце. Для того, щоб випічка була більш ароматною, додаю трішки ваніліну, в середньому десь 1 грам, або можна замінити на пакетик ванільного цукру. Додаю сіль, неповну чайну ложку та додаю цукор, який залишається по рецепту. Обов'язково додаю рафіновану олію, щоб випічка була ніжною, довше свіжою. Ретельно необхідно все перемішати, щоб цукор розчинився. Далі залишається тільки додати борошно. Борошно я завжди додаю частинами, щоб тісто не вийшло тугим. Спочатку замішую за допомогою лопатки, після чого переходжу на вимішування руками. Тісто завжди вимішую не менше 5-7 хвилин. Ось таким виходить тісто, воно буде липке, але воно гарно тримає форму і не пливе. Тепер необхідно підчистити стіночки миски, накрити та дати збільшитися в 2-3 рази. Тісто добре відпочило, тепер необхідно його трішки обім'яти та перекладаю на стіл. А щоб з тістом було легше працювати, борошном присипаю робочу зону та обов'язково присипаю саме тісто, після чого з ним дуже приємно працювати і нічого не чіпляється до пальців. Тепер залишається сформувати такий начебто батончик і поділити на шматочки. Шматочки тіста в мене крупненькі, бо я люблю пиріжки такі, щоб вони були гарні, пухкі, не малі. Але тут вже, як кажуть, кому як смакує. В мене виходить 15 шматочків. Тепер залишається їх тільки сформувати в кружечки, даю відпочити 5 хвилин і формуємо пиріжки.
Сформовані пиріжечки перекладаю одразу на антипригарний пергамент, на якому я і буду випікати. Тепер їм залишається дати відпочити в середньому десь 30-40 хвилин, після чого вкриваю яйцем, яке я змішала із столовою ложкою води, можна воду замінити на молоко і обов'язково випікаю в попередньо розігрітій духовці. Завжди випікаю на середньому рівні при режимі верх-низ, температура 180 градусів 15-20 хвилин, але це вже залежить від вашої духовки. Також випічку можна покривати молоком, сметаною, можна покрити дуже таким крепким чорним чаєм, якщо у вас, наприклад, нема яйця. І подивіться, які красені в результаті виходять. Вони неймовірно пахнуть, це дуже смачно, повірте мені на слово, і вони, настільки вони ніжні, що я навіть іноді дивуюся, як вони не опадають при такій своїй повітряній текстурі. Даю їм повністю вистигнути, подивіться, які вони м'ягусінькі. І залишається налити молока і запросити всіх до столу. Обов'язково приготуйте і скуштуйте. А я від вас з нетерпінням буду чекати вподобайок, щоб я бачила, які найбільше рецепти вам подобаються, і обов'язково коментуйте. Ну а хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати прості домашні смачні рецепти. Бережіть себе, будьте здорові і мирного нам усім неба. А з вами була Свєта, всього вам самого-самого найкращого. Пока-пока!